Професійні та ідейні, такі принципові, такі правдиві за те, що ви вчасно вмієте подати ту інформацію, яку так чекає громада Львівщини. Якщо вважати календарний рік від Дня журналістів до Дня журналістів, то він видався дуже непростим. Але за цей час сильнішою стала нація, сильнішою стали журналісти. Журналісти, як ніхто, відчули ті зміни, які відбуваються в країні. Вони були попереду тих, хто ці зміни робить. Журналісти з вогнем в очах стояли на Майдані і запалювали серця тих, хто їхню інформацію сприймав. Шановні пані та панове, коли я дивлюсь на журналістів Львівщини, то я бачу їх об'єднаними не лише спілкою журналістів, а об'єднаними ідеєю, великою ідеєю побудови держави, ідеєю спільноти, колективізму. Це люди, які готові захищати один одного, це люди, які вміють казати правду. І